Дуже часто запитують, як продовжити нитку, яка закінчилась. Зараз я вам покажу один із способів. У мене на ткацькому станочку є браслетик. У мене ниточка ось закінчилась. Що я роблю? Я беру іншу нитку, затягую в голку і кінець нитки я зв'язую із цим кінцем, який на станочку. Зв'язую вузликом. Ось такий виходить вузлик. Трошечки послаблюю нитку. Залишається ось оцей хвостик, я нічого не обрізаю, нитка подовжена. Далі набираю бісер, який мені треба, і дивіться, що буде. Ось оцей вузлик та кінчик нитки, вони зараз сховаються. Спочатку через вузлик бісер буде трошечки проходити тяжко, але нічого. Дивіться. Я продовжую роботу, стараюся голочкою не зачепити ось ці вертикальні нитки. Так, і тепер витягую нитку. Спочатку протягну ось цю коротеньку нитку, а далі дивіться, ось тут, де вузлик, бачите, я по, помаленьку протягую, все, вузлик заховався всередині бісеринок, ось цей кінчик можна вже потім буде ножничками обрізати. Якщо було корисне відео, будь ласка, лайк. Показую другий спосіб подовження нитки. У мене закінчується ось ниточка, вона закінчується, небагато залишилось. Зараз я її закріплю десь в полотні. Пройду хаотично по полотну вправо-вліво декілька разів.
Достатньо. Тепер лишню ниточку обріжемо. Беремо іншу нитку, заправляємо в голочку і зараз я її закріплю десь в полотні, наприклад, ну, вище, ось тут, на два рядочки вище. Захвачую голочкою вертикальну повздовжню нитку, що натягнуті на бісерному ткацькому станочку, роблю пару вузликів на цій ниточці. Зробила. Тепер заховаю вузлик у рядок із бісеру. Наприклад, голочку виведу не в кінці, а всередині рядочка. Дивіться, легесенько зараз потягну ниточку і вузлик заховається у бісеринку. Так, тепер спущусь на ось цей ряд нижній, який у мене був останній, і все. Цей хвостик можна обрізати, і у нас ниточка друга готова до роботи. Ось так.